25 травня. Субота. Зійди зі свого стовпа. Я – світло для світу. Івана 8:12. Протягом земної історії зустрічалися люди, котрі в ім'я християнства спотворювали Божий характер. Єгипетського селянина Антонія вважали святим з тієї причини, що він майже 90 років прожив у цілковитій самотності. Симеон Стовпник звеличував умертвіння тіла. Йому видалося недостатнім просто жити в пустелі в самотності. Він побудував стовп заввишки 18 метрів над землею і прожив на ньому 30 років, одягаючись у шкіри тварин. Відлюдник на ім'я Макарій Александрійський також прославився своїми вчинками. Під час одного посту він пробув у куті своєї келії, ні з ким не розмовляючи і навіть не рухаючись протягом 40 днів. Думка про те, що християнин не повинен мати жодних стосунків зі світом, інакше він опоганиться злом, яке панує у світі, є жахливим спотворенням християнства. Таке уявлення свідчить про повне нерозуміння місії Христа, котрий прийшов у зміїне кубло цього світу, щоб спасти нас від отрути гріха. Ісус від щирого серця звертався до Отця з таким проханням: «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого». Івана 17:15. Хтось сказав, що християнин подібний до човна на воді. Немає нічого поганого в тому, що човен перебуває у воді. Погано, якщо вода знаходиться в човні. Немає нічого поганого в тому, що християнин перебуває у світі. Головне, щоб світ не заволодів християнином. Божа воля полягає в тому, щоб християни змінили цей світ. Ми повинні бути світлом і сіллю, впливаючи на довколишній світ. Бог закликає нас освітлювати темряву, справляючи позитивний вплив на людей. Він закликає нас бути прикладом для світу, а не брати приклад з нього. Сповнені Духом Христа, керовані Його любов'ю, ідіть сьогодні у світ і зробіть його кращим. Не підіймайтеся на стовп праведності від діл, як це зробив Симеон Стовпник, і не спостерігайте байдуже за тим, як світ прямує до вічної загибелі. Опустіться з висот, візьміть участь у долі близьких, поділіться з ними любов'ю та благодаттю Христа і станьте свідками того, як Бог звершить чудо в їхньому житті.